Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас з холодної Норвегії. Хоча насправді не з такої вже й холодної, тому що у нас два дні поспіль іде дощ і повністю розтопило весь сніг, погода більше таку весняну нагадує. До речі, це найтепліша осінь і найтепліший початок зими за весь період мого перебування в Норвегії. Тому що я пам'ятаю роки, коли вже навіть у вересні лежав сніг і був сильний мороз. А от цього року погода нас балує, балує теплом. Але тим не менше, тим не менше до Різдва вже залишились лічені тижні, і були від вас питання, як норвежці святкують наближення Різдва, наближення Нового року саме в робочому колективі. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про корпоративи, як це відбувається, взагалі, як воно виглядає і що вам потрібно знати стосовно цього. Отже, за загальним правилом, організації вони організовують корпоративи для своїх працівників таким чином. Тобто винаймається або якийсь ресторан хороший, або якщо організація має менший бюджет, то це може бути щось простіше, якесь кафе, наприклад. Але тим не менше, винаймається якийсь заклад, там, відповідно, замовляється це все, і для працівників це повністю безкоштовно. Тобто вони просто приходять собі, п'ють, гуляють, відпочивають. Тому що я, от, наприклад, пам'ятаю роки, коли я працювала в Україні в державному секторі, то, наприклад, коли в нас були новорічні корпоративи, то ми скидалися, ну, тобто ті люди, які виявили бажання йти на корпоратив, вони скидалися самостійно, там якийсь певний процент суми невеличкий виділяла профспілка, але основне навантаження йшло на тих людей, які виявили бажання піти на корпоратив. То в Норвегії по-іншому, тут, якщо ми говоримо про державний сектор, ну і в приватному, в принципі, так само, тобто все оплачується за рахунок роботодавця. Тобто вся їжа, основні страви, десерти, можуть бути певні варіації з алкоголем, оскільки деякі організації вони не включають алкоголь, деякі організації включають, ну, як правило, як правило, приватний сектор завжди включає алкоголь, ну, безкоштовний я маю на увазі, а державний сектор там можливі варіації, тобто або алкоголь не входить, або можуть бути такі, ну, такі як ліміт на кожного працівника, наприклад, що один якийсь напій алкогольний, він безкоштовно, один перший, а вже там другий, третій і подальші, вони вже за рахунок самого працівника.
Може бути ось цей такий ліміт на один напій, може бути на два, а може взагалі його не бути, тобто по-різному, як я вже сказала. Що ще цікаво, що ось ці працівники з числа колективу, які займаються організацією свята, ну, тобто, по суті, в обов'язки яких входить там домовитися з рестораном, скласти списки працівників, хто хоче піти на корпоратив і так далі. Тобто ті працівники, які в цьому оргкомітеті, це не так, як в Україні, що це просто таке додаткове навантаження на них, тобто їм за це платять. Їм оплачується ця робота, ці додаткові обов'язки. І, в принципі, коли виникає питання про те, хто буде займатися організацією ось цього новорічного корпоративу, то, як правило, бажаючі завжди знаходяться, <laughs> тому що це оплачується. І ось, наприклад, я пригадую, як минулого року був корпоратив в нас в державному секторі, тому що цього року ще не було, то, наприклад, ось ці працівники, які займалися організацією, то вони ще, ну, окрім того, що вони організували ось там ресторан, там складали списки бажаючих, меню затверджували і так далі, то вони ще організували таку культурну програму, в яку входили там різні конкурси, квіз, я пам'ятаю, був, ще там якісь такі от розважальні речі. Тобто вони ще також займалися тим, як, як розважати публіку. І корпоративи вже почалися в Норвегії, вони починаються з приблизно середини кінця листопада і тривають до Нового року. В деяких організаціях корпоративи можуть проводитись навіть в січні, якщо, тобто вже якби після свят, після Нового року, якщо, наприклад, не знайшлося вільного місця для проведення заходу, або, знову ж таки, організація, можливо, хотіла зекономити, тому що потім вже трошки ціни спадають після свят. Різні можуть бути причини, але після Нового року, після свят теж деякі організації проводять свої новорічні корпоративи в січні. На корпоратив ніяких подарунків вам не потрібно нести. Тобто, ну, звісно, якщо ви, наприклад, в колективі між собою не домовилися про, про те, що ви будете обмінюватись подарунками. Тому що я знаю, деякі організації, вони мають таку традицію, як таємний Санта. Напевно, всі знають, що це таке. Тобто кожен працівник купує якісь там подаруночки, вони наперед обумовлюють, яка це буде сума подарунку, і потім ці всі подарунки складають в такий загальний мішок і дарують подарунки одне одному.
Тобто, якщо таких домовленостей наперед немає, то ніяких подарунків вам на новорічний корпоратив нести не потрібно. Тобто ви просто приходите гарні при параді на сам захід і, відповідно, там вже відпочиваєте з колегами. Як правило, в організаціях, якщо це велика організація, от, до прикладу, та державна установа, де я працюю, вона досить велика, там у нас, мабуть, я не знаю, десь, десь триста п'ятдесят, мабуть, працівників, ну, тобто досить багато. В нас у відділі тільки працює, мабуть, людей п'ятдесят, якщо не більше, тобто досить великі, то е, тоді можуть розбиватися ось ці корпоративи на, ну, тобто, от, от в нас, наприклад, як було, в нас відділ, наш відділ мав е, свій окремий новорічний корпоратив. Інші відділи, інші відділи теж мали свої корпоративи. Тобто, якщо велика організація, то воно може розбиватися по відділах. І е, що мене здивувало, я пригадую минулого року, що е, ну, я знала, що на новорічні корпоративи, звичайно ж таки, там вдягаються красиво і так далі. Але я просто навіть, мені було важко пізнати декого з моїх колег, тому що там в такому звичайному повсякденному житті, наприклад, там дівчата не фарбуються зовсім, тобто не наносять косметику, досить так просто скромно вдягаються, ну, чоловіки, в принципі, так само. А на новорічний корпоратив вони всі прийшли, ну, просто такі красиві, <laughs> як, як з обкладинок журналів. Тобто там був, в багатьох був професійний мейкап, е, е, укладки волосся в перукарні, тобто дуже такі всі поприходили, ну, гарні, там, з манікюрами, що там є, наприклад, дівчата, які ніколи манікюрів, з манікюрами я їх не бачила, а на новорічний корпоратив вони там прийшли при повному параді. І е, дуже вони полюбляють взагалі норвежці такий е, одяг яскравий, такий з паєтками, з блискітками. От на новорічні корпоративи це в них дуже популярно. І е, дуже багато моїх колег, вони саме поприходили ось в цих, е, ну, якщо ми говоримо про, про дівчат, про жінок, то вони поприходили в цих таких різних е, сукнях, там з паєтками, з блискітками, е, такі, знаєте, трошки якось ці такі шари <laughs> на дискотеках. Але, ну, насправді це все дуже, дуже мило виглядало. Чоловіки теж поприходили досить такі нарядні, в костюмах, там, з краватками. Ну, справді так, вони готуються до цього. І тому, коли ви будете йти на новорічний корпоратив, то е, так, подбайте про свій зовнішній вигляд, тому що для них це дійсно свято, і вони е, готуються до того, як вони будуть виглядати, що вони вдягнуть. І вже там, наприклад, за кілька тижнів до проведення ось цього новорічного корпоративу, на обідніх перервах, наприклад, це активно обговорюється, хто що буде вдягати, хто там які сукні де бачив в магазинах, чи якісь туфлі красиві, тому що теж, як правило, вони, жінки беруть з собою туфлі, потім перевзуваються або перевдягаються. Я от пам'ятаю, як минулого року знову ж таки було, ми після роботи, у нас там лишалося дві, дві годинки до новорічного корпоративу, тобто закінчився робочий день. У нас лишалося дві годинки до новорічного корпоративу, відповідно, вже додому практично ніхто не їхав. Ну, я тут точно не їхала, тому що я просто працюю в одній комуні, а живу в іншій комуні, і мені далеко їздити. Мені година їзди тільки в одну сторону. Це при тому, що нема заторів, вільна дорога, якщо ще якісь затори, то, звісно, це займає більше часу. Тому ми, в принципі, додому вже ніхто не їхав після роботи, ми з собою брали речі <laughs> для перевдягання, перевзування. І ось вже після робочого дня там дівчата все зробили, що їм потрібно. І я пам'ятаю, ми з колегами пішли в такий барчик, тобто ми там трошки посиділи, там замовили собі коктейлі, посиділи, поспілкувалися. Ось ці дві годинки поки ще було до початку корпоративу. І потім вже коли настала, настав відповідно час початку корпоративу, то ми просто з того бару пішли, пішли вже в ресторан, де проходив сам корпоратив. Тобто ось так воно відбувається на практиці. Чи потрібно йти на корпоративи? Я вважаю, що однозначно потрібно, тому що це гарний спосіб більше дізнатися <laughs> про своїх колег, якось поспілкуватися з ними в неформальній атмосфері. Плюс на корпоративах дуже часто ви можете поговорити з тими людьми, з якими ви в такому повсякденному житті, в роботі ви, наприклад, з ними не пересікаєтеся, тому що у вас ніяк не поєднуються ваші професійні обов'язки чи якісь робочі завдання, або, наприклад, це працівники з іншого відділу, то якраз корпоратив – це от досить така гарна нагода, щоб налагодити ось ці зв'язки, завести нові знайомства. Що ще цікаво, що керівництво, воно завжди сидить з вами за одним столом, тобто немає такого, що там, наприклад, керівництво десь там окремо святкує, а рядові працівники вони окремо святкують.
В Норвегії такого немає. Тобто тут всі за одним столом, і керівники навіть, ну, такого досить високого топового рівня, так? Я маю на увазі не просто керівники відділів, а керівники всієї установи. Вони також святкують разом зі своїми працівниками. І все це відбувається в досить такій гарній, дружній, неформальній атмосфері. Тому ось такі вам відомості про норвезькі новорічні корпоративи. Обов'язково сходіть, обов'язково подивіться. Я думаю, що ви не пошкодуєте. І останнє таке напутнє слово. <laughs> Перед тим, як ви підете на новорічний корпоратив, все-таки не забувайте, що вам з цими людьми ще працювати в подальшому. Тому ведіть себе гарно <laughs> і пам'ятайте, що по вас можуть робити певні висновки про нашу націю в цілому. Тому що особливо в тих організаціях, коли алкоголь безкоштовний, то <laughs> багато, багато так пускаються у всі тяжкі, як то кажуть, і вже себе не стримують ні в чому, в тому числі й норвежці, до речі. Тому все-таки не варто про це забувати. Ну і знову ж таки, якщо це, наприклад, великі якісь організації, великі бізнесові холдинги в приватному секторі, вони, звісно, можуть собі дозволити більш таке крутіше святкування, скажімо так. От, наприклад, в холдингу, де працює мій чоловік, то в них взагалі там круто, вони працівникам організовують там і такі відпустки повноцінні, все за рахунок компанії. І, наприклад, там на новорічні корпоративи вони можуть повести їх десь там в гори на відпочинок. Тобто не просто якби свято в ресторані, а більш так масштабно і, і на більш такому високому рівні. Знову ж таки, все залежить від організації, в якій ви працюєте, від установи, в якій ви працюєте, і від бюджету, <laughs> який їм не шкода виділити на ось це святкування. Пишіть в коментарях, можливо, хтось з вас був на норвезьких новорічних корпоративах, які особливості поведінки чи якихось традицій ви помітили. Поділіться, буде цікаво почитати. На сьогодні в мене все, друзі. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!